Правда одна — Україна. Стежкою-стьожкою жовтень навшпиньки йде. Підтюпцем ранки біжать, поспішають, ще кволі і сонні. Стукає в шибку тихесенько втомлене сонце руде. Дихають полум'ям смерті війни ненаситні дракони. Падає листя, опалене смутком чи часом в двори. Кришаться дні, мов забутий окраєць хлібини з обіду. Пишуться вірші із болю і сліз, бо не міг говорить. Правда одна на віки — Україна, а темрява щезне безслідно.